Всім привіт! Сьогодні був Carens, ось вона стоїть. Отбігав насос 8 тисяч. Це насос турбінного типу, схожий як стоїть в бензині. Було підібрано аналогічний насос з схожими характеристиками, і він повинен був відпрацювати, ну, хоча б половину того, як той працював. Але щось пішло не так, і він відпрацював всього лише 8 тисяч. І машина приїхала на ремонт. Було зроблено на цьому Carens, перероблено з турбінного типу насос на плунжерний, такий як стоїть на інших LPI-ках 2.0. А саме був встановлений насос з LF, встановлено драйвер, дещо було допрацьовано. Все працює в штатному режимі. Корекції пішли в нуль. Вже зробили тест, проїхались. Все працює в штатному режимі. Так що ось, в кого є проблеми з Каренсом, не рекомендую. Я знаю, що теж є в Україні, які хто робить їх, міняючи на аналогічний насос. Як бачите, як показала практика, воно не є дієвим. Тому приїжджайте, будемо перероблювати на LPI насос, і на цьому проблема повністю викорениться. Сьогодні була перевірка Каренса. Відео я приложу. Все клас, працює в штатному режимі. Ну, в принципі, питання по Каренсу повністю закрите. Я радий. Власник теж радий. Ми переробили на оригінальний насос плунжерного типу. Все супер. Я довольний, власник довольний. Питання повністю закрите. Всім дякую за перегляд. У кого є KIA Carens, звертайтесь, будемо робити, якщо у вас проблема з насосом. Все клас, працює в штатному режимі. Ну, в принципі, питання по Каренсу повністю закрите. Я радий. Власник теж радий. Ми переробили на оригінальний насос плунжерного типу. Все супер. Я довольний, власник довольний. Питання повністю закрите. Всім дякую за перегляд. У кого є KIA Carens, звертайтесь, будемо робити, якщо у вас проблема з насосом.